Лот чоловічого одягу Primark, нова поставочка, дуже класний теплесенький бомбер Елька. Джинсовий піджак, також Елічка, дуже класний м'якесенький джинс. Бомбер, тут іде котон з льоном, також такий дуже класний, м'якесенький худі. Теплесенька М-ка, спортивні штани. Тут іде класна така трьохниточка натуральна. Така теплесенька сорочка, дуже м'якесенька. Джинси. Ось така етикеточка. Тут попадаються навіть речі денім. Така спортивна на замочку. Ось такий дуже класний, м'якенький, тепленький світшот. Якість дуже класна XL. Також джинсики. Тут іде розмір 32 на 30. М'якесенька сорочка, така класна натуральна тканинка. Такий йде лонг, емочка, спортивні штани, такі з тепліших, 2XL. Така класна сорочка, трикотажик на кнопочках, застібочка, така стильна моделька. Також тут йдуть джинсики денім, розмір XL. Теплесенький м'якенький светрик. Такі котонові, дуже класні, такі зручні. Дивіться, така класна моделька з накладними карманчиками. Кулісочка підтягується, футболочка 2XL. Такі брючки котонові, котонова сорочка. Така класна футболочка. Світшотик теплесенький Елька, спортивні М-ка. Такий м'якесенький трикотажний светрик, світшот теплесенький. Така йде на замочку з карманчиками такий трикотажик. Така трикотажна емочка і взуття. Кросівочки в розмірі 42. І ось такі йдуть в розмірі 44.